Голод. Володимир Винниченко. Біля станції, по дні рівчака, тихо, помалу, іноді зупиняючись та прислухаючись, повзло троє людей. Зорі мовчки слідкували за ними і моргали одна одній. Вітер, несміливо прошелестівши травою, забігав у рівчак і зараз же боязко ховався в степу. Туга ночі таємниче шепотіла і зіткала коло них. Іноді передній з них зупинявся, помалу висувався з рівчака й пильно дивився до станції. Там усе було, як і перше. Станція дрімала. Так само на лаві коло дзвінка темніли якісь постаті, ледве освітлені світлом ліхтаря. Так само в одному вікні виднілась фігура телеграфіста, що сидів, схилившись над столом, так само в садку, крізь дерева, видко було світло, а круг його якісь фігури. От фігур тих і от світла так само нісся то сміх, то брязкіт шклянок, то ніжний тихий спів, то закотистий голосний регіт. А між станцією рівчаком лінії рельсів, витягнуті, напружено націлені кудись удалечінь. Рельси, вибігши з полоси світла, пропадали у тьмі, і тільки ледве видко було там, попереду, куди повзли вони, темні ряди вагонів. «Ну!» – шепотіли задні, коли передній зсувався вниз. «Валяй далі!» – хрипів той і мовчки сунувся знов вперед. За ним повзли і задні, чудно якось покручуючи коліньми й часом зупиняючись. І коли вони зупинялись, зупинялось і шарудіння в рівчаку. І чуть було, як несміло терся вітер біля їх, як зіткало щось у степу, й неслися звуки сміху із маленького садка. А вгорі, у темнім небі, пильно слідкували за ним мовчазні таємні зорі. Повзли довго. І знов підвівся передній, вистромив голову з рівчака й застиг. Станція отсунулась вбік, і не блищали рельси. Замість їх тягнувся довгою темною смугою ряд товарних вагонів. «Шш!» – прошипів передній, повертаючись до товаришів. «Вилазьте!» «Тут?» – тихо спитав середній, підлазячи до його. «Вони? Мішки не погубили? Шш! Ти! Що б тобі там покорчило?» Задній злякано зігнувся і присів. Потім помалу, ледве ворушачись, підліз до обох і тихо спитав.
Ти ж добре знаєш. Не бійся, на своїй спині таскав його. Ну тихо ж, не отставай од мене. Ш, та не тікать, як хто гукне. Тільки мішки покидать долу, чуєте? Та то вже, ну, хай Бог помагає. Якось чудно похитуючись, три постаті обережно, помалу посунули одна за одною просто на вагони. Вагони ж стояли, окутані якоюсь таємною тьмою. Всі як один, темні й однакові, наче домовини на колесах, вони мов ждали їх, замерши й ховаючи в собі щось невідомо страшне, незриме. Було якось сумно. А станція збоку їх дрімала собі під нічний спів у садку та сміх і балачки. Вітер зостався у степу. Передній раптом зупинився. «Хто йдет?» В той же мент почулося звідкись од вагонів. Три постаті закам'яніли одна за одною. Зорі напружено моргали, ждучи, що буде, і навіть з поля прибіг вітер і зашелестів чимсь коло їх ніг. «Хто йдеть, питаю? Слиш?» Знов звідкись од вагонів почувся сердитий і трохи насторожений голос. «Кидайте мішки!» – поспішно прошепотів передній і, откинувши щось убік, голосно й спокійно промовив: «Свої!» Коло вагонів щось заходило. «То таки свої! Какая надобность ходить тут?» «На станцію йдемо». Від вагонів одділилась якась темна постать і стала наближатись до них. Передній зараз же поспішно рушив уперед, а за ним задні. «Стой! Підожди!» – зачувся за ним ще більш насторожений голос, і хода постаті стала частішою. «Чого нам ждать? Нема часу. Говорю, стой, бо стрілять буду!» Передній зупинився, а за ним і задній. Постать підійшла зовсім близько, так що видно було навіть якусь палицю в руці і темну бороду. «Ну, то що буде? Здрастуйте!» – спокійно озвався передній. Постать, не відповідаючи, мовчки стала близько придивлятись до лиць їх, до одежі, до рук. «Що, знакомі, може?» – суворо знехотя бовкнув середній. «Да, знакомі», – теж суворо відповіла постать, не перестаючи придивлятись до них. Потім вийняла щось із пазухи, піднесла до рота й різко несподівано засвистіла.
А то що буде? Стурбовано й швидко спитав передній. Постать, не відповідаючи, прислухалась до станції. Вагони стояли темним понурим рядом, байдужі до чотирьох людей, що напружено стояли в пітьмі коло них. Тільки вітер цікаво терся коло них, та зорі напружено моргали одна одній. А Бога ти не боїшся, чоловіче? Тихо, з сумним якимось жалем промовив передній. Чи ми тебе возом переїхали, що свистиш ото по жандарів? От станції раптом зачувся теж різкий одривчастий свист. Постать з полегшенням заворушилась. Бог богом, а служба службою, твердо й холодно промовила вона. Вчора тут тоже двоє хлюстів на станцію будь-то йшли. А впоследствії сказалось, що пробуравили вагона й виточили під вагон усе зерно. А сторож отвічай за них? Та ото й ми б то по зерно, чи що? Та хто вас знає? Ось жандар подивиться. Було тихо. Ех, зітхнув передній, люди, у самого ж, може, діти голодні, зараз жандара. А може, оті хлюсти не їли три дні, оті самі, що панське зерно виточили, га? Сторож мовчки знов підніс руку до рота й засвистів. Йому зараз же десь не дуже далеко одгувів хтось. Троє людей було заворушились та потім понуро застигли. Да, раптом злісно заговорив сторож, якби не діти, то, може б, я й не лазив отут та не ганяв за вами, чортами. Він помовчав. Чути було, як десь поспішно йшли до вагонів. Ви з голодного села? Суворо спитав сторож. З голодного? Знехотя відповів передній. З Кирасировки чи з Водяного? З Водяного. По зерно йшли? От йому це зерно, суворо злісно вирвалось у середнього. А хоч би й по зерно, то що? Докажеш? Злякались твоїх жандарів. Чорт їх бери й тебе разом з ними, барбосяко. Злякав, дума, свистить, свиснуть би по голові, щоб аж за вагонами тявкнув. Ану, свисни, зневажливо й спокійно сказав сторож. Та годі, Данило, тихо промовив передній. Та що ж воно справді? Завіщо ж ти хватаєш нас? Чи ти піймав нас над чому, чи що? Дума, як дали йому свистьольку, так уже й начальство. Егей! Зачулося коло вагонів. Сюди! Крикнув сторож. Із тьми, хутко наближаючись, з'явились дві постаті, чимось дзвякаючи і щось бубонячи між собою. А що там? Та не доходячи, крикнула одна одній. Та ось, суворо промовив сторож, якісь коло вагонів терлись.
Постаті підійшли зовсім близько, зупинились і стали придивлятись до спійманих. На обох були білі сорочки, перепоясані чорним, і в одного в руці рушниця, а в другого збоку шабля. Гм, так, поважно протягнула постать з шаблею. Ви скудова? З Водяного, господин жандар, коротко зітхнув передній. Оце йшли собі на станцію. Нічого не знаємо. Коли це «Стой, стрілять буду». Що ж це таке? Так, а пашпорти єсть? Пашпорти? Передній закашлявся, потім утерся й коротко промовив. Пашпортів з нами так що й нема, но тільки... Угу. Ну так ідем за нами, поговорим на станції. Передній розвів руками, зітхнув і рушив за жандармом. За ним похмуро пішли й задні, а збоку їх солдат з рушницею. Хвилин через три-чотири всі п'ятеро стояли в тому самому садку, з якого чувся сміх і ніжний спів. На столі під акаціями стояли свічки в скляних ліхтарях, а круг свічок з обох боків стирчали пляшки, між пляшками стояли тарілки з закусками, коробочки з якоюсь їжею, ножі, шклянки. За столом сиділо дві пані, а біля них якийсь панок старенький і два жандармських офіцери. Один лисий з пишними рудими вусами, другий молоденький гарненький. Круг свічок несамовито скажено літали кругами метелики, бились об скло, падали на стіл і знову бились, повзали й літали. Очі всіх, що сиділи за столом, були затуманені, а паніям губи й щоки якось дуже червоніли. «Ну, що там?» – чекаючи, подивився офіцер з пишними вусами на жандарма, який, заступаючи собою спійманих, виступив наперед і держав руку під козирок. Жандар ще більше вирівнявся і, придержуючи шаблю другою рукою, бадьоро і серйозно промовив. «Ес, ес, еспропріаторів поймали, ваше благородіє!» Всі заворушились, навіть старенький панок, що старанно вимазував хлібом тарілку. Здивовано повернув голову й завмер. «Експропріаторів?» – недовірливо й ліниво протягнув офіцер. «Ого! Ану, отойди!» Жандарм ловко крутнувся і одійшов убік. Він жадно впився очима в три фігури, що стояли перед ним. Всі три босі, з великими чорними пальцями на ногах, з якимись запалими сірими обличчями, зарослими бородами, з мужицькими вигорюваними шиями, на яких виразно темніли зморшки. Всі три без шапок, з похиленими головами, всі три з чеканням у всій постаті неминучого лиха.
Одна з паній, у якої були великі сині мрійні очі, засміялась. Ну й экспроприаторы! Фе, я думала, настоящие! Жандарм скосив на неї очі, але ждав, що скаже офіцер. Офіцер же гигикнув, откинувся на спинку стільця і ще лінивіше звернувся до спійманих. Так, хм, вы же, а то чего там, это, как его, там бунты устраиваете? Експропріатори, що жадно бігали очима по закусках, заворушились і повернули до його голови. Мы, ваше благородие, некоторых бунтів, поспішно й кротко заговорив передній. Ми собі йшли на станцію, а нам, значить, звеніть. Куда? Стрілять буду. А ми так от перед Богом, ваше благородіє, ми з голодного села, два дні не їли, ваше благородіє. Ну, врешь, все вы это поете. Ваше благородие, вмішався жандарм. Они коло вагонов с зерном спойманы. Ага, вот видите, зерно хотел украсть. Ваше благородие, знов переводячи очі від столу на офіцера, схилив голову на плече передній. Коли б ми по зерно йшли, так у нас би мішки, хоч би торби були. Ми ж от, як самі бачите. Гм, крутнув вуса офіцер. Ну і к чорту, Сережка, нетерпляче скрикнув другий офіцер. Дай їм, Скрипчук, по нагайки і к чорту. Жандарм взяв до його під козирьок, але ждав, що скаже Сережка. Хм, ліниво, п'яно дивлячись на спійманих, скрутив Сережка вуса. Спіймані ж насторожено стояли й ждали й бігали очима по закусках. Пані щось шепотіли одна одній і сміялись, показуючи очима на експропріаторів. «Отправить їх под арест!» Несподівано постановив Сережка і в'яло повернувся до столу. «Слушаю!» – цокнув шпорами жандарм. «Ідем!» Спіймані знову заворушились. Данило насупив брови, щось пробурмотів. Самий задній маленький дядько з гострим носиком і круглими, як дві вишні, зляканими очима, ще більше напружився й розтірявся. А передній розставив руки й кротко скрикнув. «Ваше благородіє, завіщо ж?» «За безпорядки!» Не озираючись, ліниво бовкнув офіцер. «Ваше благородіє, у нас же дітки, сім'я голодна. За що ж нам таке? Ми ж хіба що бунтували? За що ж нас у тюрму?»
Гарненький офіцер нетерпляче скочив з місця і, підійшовши до них, крикнув: «Марш!» Завіщо ж це під арешт? Раптом злісно, густим басом бовкнув Данило, дивлячись повз гарненького офіцерика у спину офіцерові з пишними вусами. Той помалу повернувся й пильно глянув на Данила. «Хм, так ты еще! Хм, дай ему в рыло!» Хитнув він на нього передньому. Передній злякано глянув на Данила, на офіцера, широко розплющив очі і з непорозумінням подивився на всіх. Панії засміялись. «Вот это остроумно!» – байдуже бовкнув старенький панок, витираючись серветкою. «Это напоминает мне...» Офіцер жвавіше озирнувся до паній і повернувся, строго кивнув. «Ну, дай ему в рыло!» «Ваше благородие!» – благаючи підняв руки передній. «Молчать! Не хочешь? Ну, тебе дадут в рыло!» «Ты!» – хитнув він Данилові. «За то, что он не хочет дать тебе в рыло, дай ты ему!» Панії, офіцер і навіть старенький панок весело засміялись. «Справедливо!» – крикнула пані з мрійливими очима. «Потом он тебе даст, а потом оба вместе дадите вон тому третьему. Ну?» Данило мовчки злісно дивився на офіцера й сопів носом. Передній розтеряно посміхався, а задній злякано водив очима по всіх і дрижачими руками м'яв картуза. «Ну?» – раптом грізно скрикнув Сережка і скажено підвівся. «Я с вами шутить буду, что ли? Бей в морду его!» Ступнув він до Данила й показав головою на переднього. Данило зблід й глухо промовив. «За що ж я його буду бить?» «Не рассуждать. Приказываю тебе и бей!» «Ваше благородіє!» – знову благаючи, крикнув передній. «Завіщо ж нам таке безчестя? Та нас же люди заплюють, змилуйтесь, хай нас господин жандарм ударить, та й отпустіть нас!» «Я хочу, чтобы вы набили себе морды, а жандарм еще успеет!» Жандарм посміхнувся, Данило переступив з ноги на ногу й глухо бовкнув. «Отсылайте нас в тюрьму». «Нет, ты дай ему в рыло, а тогда в тюрьму. Тогда даже в тюрьму не пошлю, прямо пущу на все четыре стороны. Слышишь? Обещаю, ей-богу. Ну?»
Боже мій, Боже мій! Жалібно хитав головою передній, а Данило знов переступив з ноги до ногу й мовчки, кам'яно напружено застиг. Ну? Подивився офіцер на Данила, той не рушився. І раптом лице офіцерові почервоніло. Очі налились кров'ю, вуса якось зашарпались. «Скрипчук, да долго я с вами буду!» – скажено рявкнув він. «Стріляй їх!» Данило швидко глянув на офіцера, на Скрипчука, який злякано витягав револьвера і зразу якось весь скажено зморщився і прохрипів. «Не маєте права стрілять!» «Що?» – заревів офіцер і, підбігши до жандарма, вихопив з рук йому револьвера і шарпнув до себе. Жандарм поспішно скинув з шиї шнурок, на якому був причеплений револьвер, і злякано завмер знов. Панії йойкнули. Передній і задній великими очима дивились поперед себе і, видно, мало вже що бачили. Але тут гарненький офіцер хутко підійшов до Сережки, твердо схопив його за руку і промовив. «Сережка, плюнь, не нужно, под суд за какую-то сволочь. Оставь, плюнь. Нет, хрипів Сережка, я его заставлю, я ему покажу право. Сергей Семенович, підбігла пані з мрійними очима, бог с ним, отправьте в тюрьму и довольно. Офіцер з пишними вусами пустив револьвер і, важко дихаючи, повернувся до панії. Лариса Ивановна, я их заставлю, они должны, а то сделать для вас. Не нужно, я не хочу. Нет, я их заставлю, слышите вы? На свободу пущу, дам по рублю на водку. Слышите? Бей! Ваше благородие, пустіть нас, схлипнув передній. Нет, дам по рублю на водку, дай ему в рыло, слышишь? Ей-богу дам. Не веришь? На! Офіцер п'яними руками рішуче поліз в кишеню, вийняв гаманець і висипав гроші на долоню. Деякі монети покотились з рук на землю і лягли коло Данилових ніг. Жандарм хотів кинутись піднімати, але офіцер закричав: «Оставь! Пусть! Это им! Бей! Вот все дам! Бей!» Рука з грішми йому дрижала, вуса розкуйовдилися, а очі вперто вп'ялися у переднього. «Все дам! Дай в рило!» Передній глянув на Данила. Данило якось прудко зиркав то на гроші, то в землю, то на гроші, то знов у землю. «Да бейте, дураки!» – нетерпляче скрикнув гарненький офіцер. «Да идите себе ко всем чертям! Бери деньги и бей!» – звернувся він до переднього.
«Ну, кто ударит, тому всё даю!» – крикнув офіцер з пишними вусами. «Ну?» Всі завмерли. Передній якось криво посміхався, щось шепотів, Данило сопів носом, пані і старенький панок з жадним напруженим інтересом ждали. «Ну?» – хитнув офіцер рукою. Монети брязнули в руці. Три сірі постаті, як за магнітом, повернули на брязкіт голови, і на сірих висмоктаних голодом обличчях виступило ще більш щось неспокійне, щось несмішливо жадне. Данило переступив з ноги на ногу й важко сопнув носом. Задній присунувся ближче. «А ну, інтересно!» Сладострастно прошепотіла пані з мрійними очима і присунулась ще ближче, жадно водячи очима по спійманих. Офіцер знову брязнув грішми, мовчки посміхаючись. «Ваше благородіє!» – з мукою схлипнув передній. «Сделайте милость, пожертвуйте так, голодні ж ми, дітки у нас, ваше благородіє!» Данило ворухнувся. Передній насторожено глянув на його й замовк, прудко, неспокійно бігаючи по всіх очима. «Нєт, дай в рило!» – посміхнувся офіцер і знову брязнув грішми. І п'яні, ситі очі його задоволено ходили по голодних, напружених постатях трьох сірих, спійманих людей. А сірі спіймані люди знову заворушились, знову насторожено, боячись зустрітись поглядами, забігали очима й мовчки стояли проти панів з масляними очима, повними жадності. Раптом Данило повернувся до переднього і, не дивлячись на його, глухо бовкнув. «Бий, Семене!» Передній отступив навіть назад. «Нічого, бий!» «Давайте гроші», – повернувся Данило до офіцера. «Нет, сначала в рыло», – п'яно хитнувся офіцер. «Ну?» – сопнув якось Данило і, розмахнувшись, вдарив Семена по лиці. Потім зразу ж поспішно одвернувся і глухо бовкнув до офіцера. «Давайте», – вдарив. «Нет, подожди, теперь он тебя». «Конечно», – з захопленням підхопила пані з мрійними очима. Данило круто повернувся до Семена, який якось криво посміхався, і, дивлячись у бік, жорстко промовив: «Бий і ти». Семен зам'явся. «Та бий!» – злісно рявкнув Данило. «Чого там ще? На!» Пани жадно дивились. Передній розвів руками, потім підняв одну руку і несміливо вдарив Данила по лиці. Данило знову зараз же повернувся до офіцера й, понуро глянувши на нього, бовкнув: «Вже!»
Ну вот, задоволено посміхнувся офіцер і, піднявши руку, струснув гроші на землю. Собирайте. Семен, Данило і задній дядько поспішно нахилились і, жадно хапаючи монети, стали повзати по землі під ногами жандармів, панка та паній, отпихаючи один одного, сварячись і навіть видираючи один у одного. А пани стояли над ними, навмисне отпихали в другий бік монети і, хльоскаючи з задоволенням в долоні, кричали: «Браво, браво, так, не поддайся!» Зорі сумно дивились з темного неба і крізь листя здавались заплаканими. Цікавий вітер боязко шелестів у вітях, а метелики, не звертаючи уваги ні на крик та сладострасне хльостання ситих п'яних людей, ні на повзаючих голодних сірих людей, літали й бились об скло, вперто лізли на вогонь і падали, і повзали, і знов летіли на вогонь.